Veterans Family Games Кривий Ріг 2024 набирають обертів. У межах других спортивних ігор серед ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх родин у місті пройшов позаплановий турнір з волейболу сидячи серед чоловічих та жіночих команд.
Зростає наша ветеранська спортивна родина, а відповідно і зростає популярність ігор Veteran Family Games. І саме пропозиція надійшла від Донецького юридичного інституту, від ректора, що давайте проведемо позачергову спільну зустріч між командою інституту і нескорених. А коли стало відомо, що така зустріч планується, решта команд сказала, ми теж хочемо. І ми зібрались позачергово, позапланово, устроїли турнір, свято, всі з задоволенням прийшли. Тому все завдяки популярності наших ігор.
Альона Михайлова, інструкторка з бойової підготовки Криворізької частини Нацгвардії, каже, велика війна загартовує, але має бути час і на відпочинок. Разом з колежанками по команді вирішила спробувати себе у волейболі сидячи.
Є інструктор з фізичної підготовки. Час від часу ми займаємося різними фізичними вправами, а також волейболом. І нас сьогодні запросили сюди, і ми дуже раді брати участь в цих змаганнях. Волейболом можна займатися і на природі, і на турбазах, і на військовій службі. Це допомагає нам розвантажитись в нашій нелегкій службі.
У трійці жіночих команд міського турніру з волейболу сидячи команда «Саксагань», яку представили співробітниці Саксаганської райради. Усі дружини, рідні та близькі криворізьких військових та ветеранів російсько-української війни.
Зустріч наша з командами. Я знаю, що тут сильні команди сьогодні, дуже хвилююча, але ми молодці, ми команда, ми сильні, ми разом. Надіюся, що ми сьогодні здобудемо призове місце.
Волейбольні змагання зібрали 9 команд. Найбільше представництво склали чоловіки. Серед них криворізькі ветерани, студенти Донецького університету внутрішніх справ, танкісти, бійці 248-ї бригади та рятувальники.
То жіноча група грає по колу і чемпіон друге та третє місце. Тут все просто. Чоловічі чуть-чуть додали ми. Спочатку зіграють по колу в групі А і Б, а потім перше місце в групі зіграють за перше, друге місце.
Коло друзів – таку назву отримав міський турнір з волейболу сидячи серед чоловіків та жінок. У протиборстві між представницями прекрасної статі перше місце вибороли гравчині команди «Нескорені». У змаганнях між чоловіками не було рівних команді «Інвіктуси».
От такі от дружні змагання, вони дають змогу іншим хлопцям, дівчатам зрозуміти, що варто просто спробувати, і, можливо, тебе затягне у цей спорт, і ти будеш займатися, кайфувати. Тому чим більше таких от міських змагань, локальних, навіть просто дружніх, ну, тим краще.
Вже майже 1000 ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх сімей взяли участь у родинних змаганнях з ветеранського спорту, започаткованих торік Радою оборони міста. З початку цього року в турнірах взяли участь понад 4 сотні криворіжців.
Хочу сказати слова вдячності Олександру Вілкулу, голови Ради оборони міста, який підтримує наш ветеранський спорт. Я хочу сказати слова вдячності міській владі, владі району, тому що саме завдяки тому, що нам надана необмежена можливість користуватись потужною спортивною базою всього міста, в тому числі, зокрема, наша основна база – це ДЮСШ-1, яка дислокована в металургійному районі. Можливості не обмежені. Ветерани мають можливість, їх родини на сьогодні займатися оздоровчим плаванням в будь-яких басейнах нашого міста. І таких програм з часом буде кількість лише збільшуватись.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.